На перших стадіях рак молочної залози він взагалі ніяк не проявляється. Ну, у мене так склалось випадково, мені діагностували на першій стадії, і у мене не було жодних ознак. І навіть вже коли було підтвердження, да, що там я маю злоякісну пухлину, я її сама, якби руками я не могла її виявити. Тому, як, да, на перших стадіях, це от пане Валентина підтвердить, що якщо жінка вже знаходить самостійно якусь пухлину, то це вже скоріше пух...
Не перша, да.
да, не перша, це друга і е, більше стадії.
Мгм.
Далі, чому не приходять, от це вже стосується того, що я спілкуюсь, да, з багатьма жінками, і незважаючи на те, що у нас є доступ до будь-якої інформації, там два рази натиснути на кнопку, можемо отримати будь-яку інформацію. Спілкуючись, я дізнаюсь, що дуже багато жінок на сьогодні не знають, що треба там робити самообстеження молочних залоз і щорічно відвідувати планово мамолога. До гінеколога більшість ходить, а от мамолог ще не має такої обізнаності. Ну і далі, безумовно, це страх. Да, якщо я прийду, у мене щось виявить, і це, як у нас, ну, тема онкології, вона і табуйована, і немає, можливо, ну, скоріш за все, немає родини, яка тим чи іншим чином не стикалася з цією хворобою. Тобто, да, і кожна сім'я має близького родича, дальнього, хто мав онкологічне захворювання, і, на жаль, це дуже часто непозитивний досвід, і тому це ще додає більше страху.